У синьому куті боксер із Одеси. Йому двадцять один рік, зріст сто сімдесят п'ять сантиметрів, професійний рекорд один поєдинок, одна поразка. Чемпіон Одеської області Азар Пономаренко! Його супротивник із Львова. Йому двадцять чотири роки, сто вісімдесят два сантиметри зріст. І це його дебют на професійному ринзі. Триразовий призер чемпіонату України, чемпіон області серед еліти Дмитро Куля!
Отже, розпочинається третій поєдинок. В ньому ми побачимо дебют львівського боксера Дмитра Кулі, топовий український любитель, триразовий бронзовий призер чемпіонатів України, срібний призер меморіалу Іштвана Бочкая цього року. От цікаво, що він виступав там, ну, останнім часом взагалі виступав в вазі сімдесят п'ять кілограмів, а тут він е, опускається в шістдесят дев'ять і дев'ять. Я вчора його е, запитав на зважуванні, е, як йому далася згонка ваги. Він каже, що дотримувався дієти і загалом не було ніяких проблем. От вчора Дмитро вклався у вагу. Так, і от бачимо його в ринзі. Так. Так, також боксери, обидва боксери працюють в лівосторонній стійці. Дмитро е, трохи вищий за суперника, а суперник Азар Пономаренко, одесит. Так, о, хороший удар через руку. Справа від Дмитра Кулі. Так, працює серійно. Так, ще одна серія. Дуже добре, дуже акцентований удар. Так, так, і перевага стає відчутною. Так, Пономаренко ледь витримав таку серію ударів і все одно переходить в атаку. Але він... О, ще один удар від Кулі. Так, пів раунду вже позаду і е, намітилась велика перевага Дмитра. Та ще один удар в голову. Правий боковий.
Так, і ще один. Так, пробує огризатися Пономаренко лівим по корпусу. І пропускає, пропускає черговий правий удар боковий в голову. Так, ну, Дмитро налаштований серйозно зараз. Так, провести ще в кінці раунду. Не відпускає суперника. Так. Притиснув до кута рингу. Ну, Пономаренку варто було б звідси вибратися. О, дуже хороший удар в голову. Знову через руку. Ну от, Дмитро Куля побачив, намацав там таку велику дирку в захисті суперника. Так, десять секунд до закінчення раунду. Ну, велика перевага Дмитра Кулі. Так, і перший раунд завершений. Та, добре продихався Куля. Це, нагадую, дебютон, дебютант професійного рингу. А бачимо повтори. Так, от серія ударів від Кулі. Ну, робить акцент на ударах в голову. Та, та можливо, частіше треба задіювати удари по корпусу. Щодо Пономаренка, це його другий поєдинок на професійному ринзі. Дебютував він другого березня цього року в Одесі, ну, власне, звідки він є, і поступився своєму земляку Геннадію Желязкову одностайним рішенням суддів. Другий раунд. Так, Пономаренко несподівано пішов вперед. Та, і бачимо, який розмін. О, одноударне. Ще раз один удар. Так, ну, хороший джеб-стопінг від Кулі.
Так, і один удар лівий боковий у голову. Так, ну бачимо вже тепер контратакувальну роботу від Кулі. Ну, в цьому він також має перевагу над суперником. О, так, кілька джебів в голову. І правий боковий, ще один правий боковий. Так, перехопив Куля атаку суперника і пробив черговий удар в голову. Так, показують, підказують по печінці. Це так, і знову удар правий в голову, та. О, і лівий доходить в голову, та. Так, ну це, очевидно, подобається глядачам такий бій. Чуємо оплески. Так. Цікаво, що Дмитро е, на такій, на середній дистанції, але з опущеними руками, тобто зовсім не побоюється свого суперника. Ну, можливо, відчуває, що е, не настільки там велика міць, а може він все бачить і через то. Так, завершено другий раунд. Так, в ринзі бачимо Олександра Остапчука і другий секундант Роман Джуман. Так, Куля посміхається, задоволений своєю роботою. Ну і, напевно, дебютом в професійному боксі. А, тепер цікаво буде, чи він зосередиться повністю на професійній кар'єрі, чи буде продовжувати далі також і любительську. Спілкувався десь два тижні тому, робив інтерв'ю з Олександром Колесніком, співзасновником, співвласником, директором K O Promotions, то він, ну, казав, що наче Дмитро Куля збирається зосередитись тільки на професійній кар'єрі. Ну, побачимо. Третій раунд. І знову на початку, з перших секунд, Азар Пономаренко йде вперед.
А Дмитро Куля показує контратакувальну роботу. Так. І чергові пропущені удари від Пономаренка. Та. Ну, це, ну, такий напористий, впертий хлопець. Незважаючи на таку велику кількість пропущених ударів, він все одно не здається, йде вперед. Ну, а Дмитро Куля та має хорошу практику сьогодні і, зокрема, тренує, тренує контратакувальну роботу та проти напористого агресивного супротивника. Але повільно, передбачено і, ну, очевидно, Дмитро Куля вже його так досить прочитав і тепер працює, можна сказати, на вибір. Відпрацьовує технічні моменти. Так. О, дуже добрий, дуже хороший акцентований удар завдав Куля, і не, не один. Так, і все дуже близько до того, щоб відправити суперника у нокдаун. Продовжує, так. Роман Джуман підказує допрацьовувати, так. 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 Бачимо аперкоти. Ну, Дмитро добре чує підказки Романа Джумана, та. Знов, знов дуже багато пропускає. Але тримається, не падає. Так. десять секунд. І Пономаренко, як бачимо, і вистояв і в цьому раунді, хоча в цьому раунді було досить багато небезпечних моментів для нього. Отже, третій раунд позаду, і ми побачимо вперше під час сьогоднішнього вечора, побачимо четвертий раунд. Якщо кут Пономаренка не зніме свого боксера, як і в попередньому поєдинку, тому що, відверто кажучи, шансів в нього небагато.
Дмитро Куля помітно вищий класом, з кращою технічною, тактичною підготовкою, майстерністю. Ну, у всіх компонентах боксу він переважає свого суперника. Ну і тут головна інтрига, чи вдасться Пономаренку вистояти до фінального гонгу, чи Дмитра Дмитро Куля завершить бій достроково. І знову ж з перших секунд Пономаренко йде вперед. Ну, як бачимо, це вже така тактика. Та. Ну, але потім він швидко сідає, потім швидко Куля ставить все на місце. Так, ну суперники вперлись в один одного і пішли на розмін. Так. Ну, Пономаренко закрився, але треба більше працювати Кулі, щоб нокаутувати суперника. І побачимо, чи вистачить в нього сил для цього. Так. Залишилося дві хвилини в цьому поєдинку. Ну, часу, в принципі, достатньо для того, щоб завершити бій достроково. І Куля багато пробиває, але суперник навіть пробує відповідати. Так, добра підказка працювати по двох поверхах. То Куля зосереджений більше на ударах по голові, а корпус часто густо забуває. Так, ну затиснув до канатів і хвилина залишилася, треба допрацьовувати. Та Так, одиночні удари бачимо по корпусу. Але видимі, попри то, Пономаренко і на них не реагує. Так, залишилося півхвилини. Ну і потрібно провести ще чергову атаку. Так, дуже добре, але Пономаренко все витримує, незважаючи на величезну кількість пропущених ударів. До кінця десять секунд і Куля безперервно б'є. Чи вдасться йому все ж таки завершити бій достроково? п'ять секунд. Ні. Пономаренко вистояв, почув фінальний гонг. І за це можемо йому тільки поаплодувати. І публіка аплодує обом боксерам. Вони показали видовищний бій. Пономаренко дав справжній бій своєму супернику, хоча програв усі раунди, і... але на характері дотримався до фінального гонгу. Так, бачимо повтори. Це той момент, коли Куля притиснув суперника в куті, е, в куті рингу, але не зумів нокаутувати суперника. Бачимо, як рефері Віктор Фесечко дуже уважно стежить за діями боксерів. Та, яка агресія від Дмитра Кулі. Але перший бій він виграє за рішенням суддів. Ну, я це вже заходжу наперед, але рішення суддів очевидне.
Пані та панове, після чотирьох раундів поєдинку одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває Дмитро Куля, Львів.